Друзі, ми зараз будемо грати в Minecraft. На самий початок давай зберемо смолоскипи. Ось тут смолоскипа нема. Скриню давай відкриємо. О, багато інструментів доволі. А кам'яних зато нема. На точанку попливемо. Досягнення. До речі, я граю на версії 1.21. Тут вугілля! Тут вугілля. А з гравію може випасти кремінь. Давай попробуємо. Ну-ну. Кремінь, кремінь, кремінь. О, кремінь. Мідь. Давай мідь здобудемо. Ну давай скрафтим собі верстак. Чом би і ні. Давай ще дерев'яшки переробимо дерев'яшки ще собі. І приступаємо потихеньку до будівництва. Підводні монументи? Чи що? Що це? Це підводні монументи. Таких видів риб я ще не бачив ніколи. А я не знав, що далі так видно під водою буде. Ну добре, у нас немає часу балуватися, бо скоро ніч буде. Чи ні, краще тут. Я й не побачу, що тут кам'яний острів є. То давай тут будемо виживати. Тут і лісок, і кам'яний острів. Кам'яний острів я, до речі, люблю, бо в печеру ще не треба буде йти. Я можу там здобути залізо, бо там може бути залізо.
Тут, як це? Тут, як цей камінь зветься? Ну, я бачив, але десь не пам'ятаю. Діарит, діарит. Це діарит, напевно. Ну, я не пам'ятаю, це діарит, напевно. Вугілля щось так багато. О. Фись! Фись! О. Що це? Какао боби. Прикол. Ну, давай, в принципі, зробимо собі двері. Чисто двері. А в мене вже є верстак. Коротше, я зараз побудую будинок, але зачекайте трішки. Коротше, я тут будував, будував і в воду впав. Случайно. У мене поки що такий виходить це будиночок, але це не схоже взагалі на будинок. Корова, корова, корова. Мені треба корова, корова. Шкіра. Найс. На. У мене кайло дуже поломане. Одна шкіра. Ні, ну мені не хватить одної шкіри. Це що я печерка в таких печерків ще можливість попасти. І, там ще й попугай. Залізо може в таких печерках теж попастися. Як я і казав, що я вже на версії 1.21. У мене кайло зламалось. Нове треба було зробити. У мене 10 м'яса і 20. О, привіт. Приручився? Ні?
А какао-боби ти їсиш? Чувак. Какао-боби ти їсиш? Не їсть він какао-боби. Жаль, що не їсиш. Але я зараз для тебе насіння пшениці. Насіння пшениці точно ти їсиш. О, що два насіння лишніх залишилось. О! Найс. Давай дерева здобувати. Що це я взявся за лишню роботу? Коротше, я поки що добудую. Дерево зрублю. І поки що потім я покажу, який будинок вийшов. Ну що, будинок гарний, гарний. Відійти трошки, щоб подивитися здалеку. Ой. Що це я впав? Все, сідай на мене, папуська. Верстак. Думаю, дерев'яні інструменти час скрафтити.
Ну що ж, я вже назбирав кам'яних інструментів, і ми будемо далі виживати. Тобто шукати залізо. Ну, треба вівцю знайти, хоча б одну для ліжка.
Наш, у мене є от вівця. Дві, ще три.
Я не в цьому Minecraft граю.
А, ти другий зайшов?
Угу. Я ще знімаю.
Що, мене чути зараз чи що?
Да?
І носа, як ти сякав, чути буде?
Ні.
Да?
Ні.
Да.
Ні.
Я зараз познімаю, ну нічого не знімаю.
Ну, ти ж сама дозволила.
То мене не знімай.
Тепер прийдеться, щоб ти обрізала те, що ти казала.
А я що, вмію обрізати? Не вмію.
Ти вмієш. Тільки ти не хочеш.
Виключай вже давай той телефон. Бо вже знову голова боліти від телефону. Галя.